Про Ріната. Гроші не брали, брати не плануєте.
Ні. Не планую.
Як будете фінансувати в майбутньому свою політичну діяльність?
Дивіться, мені казали, що я не зможу підняти рейтинг після початку повномасштабки. Завдяки Ютубу, Тіктоку.
Ми вас бачимо.
Ви мене бачите.
Так.
Значить, в мене це виходить. Так само я вмію будувати партії.
Так.
Не партійні проєкти.
100%.
Не виборчі проєкти, а партії.
100%.
Тому я думаю, що в мене це вийде.
С миру по нитку, бомжу печеньку. Це <laughs> розпливчата відповідь.
Ні, ну давайте не бомжу печеньку, але хороший результат на виборах, да?
Ну, да, але політична партія, да? Вистачить грошей? В Україні реально краудфандингом, умовно, або там, зі своїх потрусити, зібрати гроші на політичну партію. Я знаю, що реально, і демократична сокира це демонструє.
Реально, в Україні це буде зробити крайне важко, тому що сьогодні грошей людей немає. І прийти сказати, дай мені п'ятірку, ну, 5 гривень, не 5 тисяч доларів чи 5 мільйонів.
Війна.
Я про 5 гривень.
Окей.
Люди вже не дадуть. Плюс вони дуже не вірять політикам сьогодні.